Оксана Стародубцева – майстриня аварійно-диспетчерської служби. Ця тендітна пані – єдина жінка в чоловічому колективі, яка вже понад 15 років працює в Дніпропетровській філії газмережі. З початку повномасштабного вторгнення її робота стала не просто важкою, а ще й небезпечною. Вона їздить у міста, які щоденно потерпають від обстрілів, аби відновити газопостачання і тепло в оселях мешканців.
Пока смотрим чуйку, а там.
В середині вересня Оксана отримала орден за заслуги третього ступеня від президента України. Каже, уявити не могла, що нагороду отримає особисто від голови держави.
Це було неочікувано. Нас інтригу тримали до останнього. Ми приїхали в Міністерство енергетики, і що буде нагородження президентом, взагалі ніхто не знав. Нагородження орденом третього ступеня за заслуги – висока дуже нагорода.
Оксана сама про себе каже, що її сильна риса – це витримка. Батьки з дитинства вчили, вона зможе впоратись з будь-якими труднощами.
Коли була ще дитиною, мені батьки постійно вказували на те, що я сильна, що я можу в цьому житті щось досягти. І, можливо, оця планка, яка була взята з дитинства, вона таки веде мене по життю.
Майже щодня вона та її колеги виходять у новий бій. Аби зібратися на аварійний виклик, є не більше 5 хвилин.
Алло, да. Стародубцева Оксана. Да, номер заявки. Адресу. Характер заявки. Прізвище, ім'я по батькові абонента. Хлопці, надійшла заявка, аварійний виклик. Одягаємося, бронежилети, шоломи. Виїжджаємо.
Ця робота – справжній виклик. Під час артобстрілів, коли палають газові труби, команда, ризикуючи життям, йде ліквідовувати аварії.
Страшно кожному, при кожному виїзді, тому що ти людина, ти жива, в тебе є емоції, ти відповідаєш не тільки за своє життя, а й за життя бригади. Але коли ти починаєш, уже приїжджаєш на місце події і виконуєш свою роботу безпосередньо, це якось все вже відходить на задній план, і ти просто працюєш, робиш те, що необхідно.
Між обстрілами – лічені хвилини, де треба встигнути швидко зафіксувати та усунути пошкодження.
Ти виїжджаєш і локалізуєш витоки. Дуже багато вражень наших мереж, газопровідів, і наше основне завдання – залишити наше населення, наших мешканців громади, щоб вони були з газопостачанням.
Силу і незламність жінки підкреслюють і колеги. Коли влітку цьогоріч від артобстрілу постраждала оселя Оксани, вони з чоловіком не залишили роботу.
Я знаю один випадок, який характеризує, ну, можна так сказати, цих людей, Оксану Івановну, її чоловіка Колю, який в її бригаді состоїть. Це було в началі літа. Населений пункт був обстріляний градами. І один прильот був прямо в їхнє подвір'я. Це було вночі. Їм розбило повністю гараж, де стояв автомобіль, було загорання, був пожар. Я знаю, що вони, коли потушили цей пожар, сразу же побігли, так сказати, заматувати, бандажирувати отвори, які, ну, утворилися після обстрілу на газопроводах.
Жінка переменшує власні досягнення. Каже, що отримана нагорода – це визнання щоденного подвигу всіх газовиків Дніпропетровщини.
Умови війни по всій Україні. І кожен повинен працювати на своєму місці, де б хто не був. Чи кухар, який готує, чи хто робить відновлювальні роботи в тих місцях, де людям тяжко.
Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, DniproTV.